Цей чудовий автомобіль, який я обіцяю, що буде він використовуватися на ділянці Житомирського прикордонного загону, на ділянці Житомирської області в прикордонних підрозділах для виконання оперативних та бойових завдань.
Майже чотириста тисяч гривень на автомобіль для прикордонників за три місяці зібрали працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб. Гроші перераховували на рахунок фонду громади Житомира.
Працівниками нашої установи було прийнято рішення на загальних зборах про те, що люди в добровільному порядку можуть перераховувати фонди на свої, свої власні кошти, верніше, на наш рахунок в даний фонд. Для того, щоб накопичити певну суму, кожен працівник може самостійно визначитися, він фіксовану суму перераховує чи перераховує, скажімо, одноденний заробіток свій.
Ну, якраз було звернення від прикордонного закону, загону Житомирського, і виникла ідея, що а давайте ось будемо допомагати прикордонникам. Тобто ми підписали угоду про співпрацю. Впродовж двох з половиною місяців колектив саме цієї установи акумулював кошти. Ось, і кошти, які надійшли на розрахунковий рахунок фонду громади Житомира, ми спрямували на саме потреби прикордонників. У прикордонників саме була потреба, щоб придбати автомобіль, такий позашляховик.
За двісті сімдесят дев'ять тисяч гривень придбали пікап Nissan Navara з відкритою вантажною платформою. Позашляховик дві тисячі восьмого року випуску купували у Норвегії.
Подібної техніки типу пікап, на жаль, не вистачає дуже суттєво, тому що раніше в мирний час не ставились такі задачі, щоб розміщати якісь вогневі засоби на транспортних засобів. А цей автомобіль дозволяє нам встановити якусь турель на кулемет, на Д Ш К, на П К Т і застосовувати його в, в качестві організації якихось мобільних вогневих груп.
Колектив установи продовжує збирати кошти для потреб Збройних сил України. Понад дев'яносто шість тисяч гривень, які лишились на рахунку фонду, витратять на купівлю ще однієї автівки.
Попередньо, коли ми визначалися з такою формою співпраці з фондом, колектив визначився до завершення війни. Це може бути наступний автомобіль високої прохідності, але вже для перевозки особового складу. Тобто це може бути якийсь високопрохідний мікроавтобус.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.